Любі мої дітки, запрошую вас сьогодні на заняття з навчання грамоти. Виконаємо, діти, психогімнастику «Я і сонечко». Діти, підніміть руки вгору, підведіться навшпиньки, потягніться до сонечка, насолоджуйтеся теплом його промінчиків. Сонечко дарує кожному з вас по промінчику. Схопіть пальчиками промінчик, а тепер відпустіть. Підставте долоньки промінчикам. Відчуваєте, як вони наповнюються теплом? А тепер прикладіть долоньки до грудей. Хай тепло сонечка перейде до ваших сердечок і зігріє їх любов'ю. Погріймо обличчя на сонечко, усміхнімося йому, подаруймо тепло своїх добрих, щирих і привітних посмішок. Діти, сьогодні на занятті з навчання грамоти ми з вами познайомимося з новою літерою, а з якою послухайте римівки. Сумка, сом, салют, салат, серце, сир, сейф, самокат, сова, сокира, суп, суниці, сережки, серп, совок, спідниця. Діти, який перший звук ви чуєте у цих словах? Вірно, звук С. Звук С твердий приголосний, має меншого братика С, м'який приголосний. Коли ми вимовляємо звук С, наші губки відкриті, зубки зімкнуті, а язичок ховається за ними. Промовте разом зі мною. С, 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 С. Молодці, діти! Зробимо звуковий аналіз слів сито, сіно. Сито – перший звук С, твердий приголосний, другий И, голосний, третій Т, приголосний твердий, четвертий О, голосний, сито, сіно, Перший звук С приголосний м'який, другий І голосний, третій Н приголосний твердий, четвертий звук О голосний, сіно. У слові сито перший звук С твердий приголосний. У слові сіно перший звук С приголосний м'який. На письмі звук С, С позначається літерою С. Читаємо С. Буква С, буква С. Усміхається Олесь, мов півбублика смачного. І чому це він не увесь? Буква С, як місяць в небі, як маленький серпик в полі, як окраєць хліба теплий, кавуна шматок солодкий. Так на що, діти, схожа літера С? Розумнички ви в мене. Намалюйте, дітки, в повітрі велику літеру С і маленьку літеру С. А зараз читаємо склади з вивченими вами літерами. Ас, ос, ус, ис, іс, ес, са, со, су, си, сі, се, сам, сом, сум, сім. А тепер, діти, спробуйте самостійно прочитати ці слова. Дітки, зараз трішки відпочинемо і виконайте рухи відповідно до тексту слів вірша. Щось не хочеться сидіти, треба трохи відпочити. Руки вгору, руки вниз, на матусю подивись. Руки вгору, руки в боки і зробіть чотири кроки. Вище руки підніміть та легенько опустіть. Плесніть, діти, кілька раз до роботи. Все гаразд.
Діти, послухайте чистомовку та спробуйте її повторити та вивчити на пам'ять. Семен сказав своїм синам: скосіть сіно. Сини скосили сіно, старий Семен сказав синам спасибі. Семен сказав своїм синам скосіть сіно, сини скосили сіно, старий Семен сказав синам спасибі. Виконаємо розминку для пальчиків у підготовці до письма. Зобразимо пташечку, це голуби. Дружно голуби злетіли, крилами махали, потім на даху присіли і відпочивали. Дружно голуби злетіли, крилами махали, потім на даху присіли і відпочивали. Молодці діти! А у зошиті, дітки, ми сьогодні намалюємо вишеньки. На одну клітинку листочок, на дві клітинки вниз стебельце, кругла ягідка вишенька, через клітинку ще кругла вишенька і знову стебельце. Листочок, стебельце, вишенька і ще одна вишенька. І так пишемо рядочок до кінця. Я думаю, дітки, у вас все виходить. А тепер напишемо літеру С, яку ми сьогодні вивчили, на дві клітинки. Ставимо посередині клітинки, вгору, вниз на дві клітинки і вгору.
Ніжка.
Голова, спина, ніжка. Голова, спинка, ніжка. Голова, спинка, ніжка. І так рядочок пишемо до кінця. Літер ми з вами, діти, вивчили вже багато і пишемо слова С, О, Н. Вийшло слово сон. Знову пишемо С, О, Н. Через дві клітинки знову пишемо це слово сон. І читаємо, дітки. Ви в мене розумнички, у вас все вийде. А я чекатиму, діти, від вас фото вашого старання. А зараз до побачення, до нових занять.